Я хотів би запитати вас, пане Ленда, чи є президент Трамп російським агентом? Абсолютно ні, сер. Він президент Сполучених Штатів, вибраний американським народом. Я запитую про це, тому що багато людей у мене на батьківщині задають мені це питання. Вони говорять, що якби він був російським агентом, ми б спостерігали саме те, що він робить зараз. Наприклад... Він поширює пропаганду. Його офіс поширює пропаганду, яка є російською пропагандою. Про те, що війну почала Україна А Зеленський диктатор. по-друге, він розкрив ключові деталі переговорів ще до їх початку. гарантуючи. Що США будуть категорично проти членства України в НАТО? По третє, він зупинив поставки зброї в Україну повністю підірвавши її можливість протистояти величезному агресору з короткими лініями поставок і великими потребами в ресурсах. По-четверте, він підірвав партнерство з Європою, яке було важливим для безпеки протягом останніх 80 років. Що є головною цілею Путіна і наостанок він зробив все, щоб дискредитувати Зеленську на міжнародній арені, влаштувавши ганебну прес-конференцію, на якій він разом із віце-президентом напав на Зеленського. І я не можу уявити. Що якби він був російським агентом, він міг зробити щось більш вигідне для Росії ніж ці п'ять пунктів. Що ще міг би зробити російський агент, чого ще не зробив Трамп? Сенатор, президент? Ясно дав зрозуміти, що його головна ціль спробувати встановити мир і покласти кінець цій жорстокій війні. Я знаю, що ви знайомі з військовою жорстокістю зараз на сході України розгортається окопна війна в стилі Першої світової. Президент виключно талановитий перемовник. він, напевно, єдина людина у всьому всесвіті, хто може це зупинити. Президент це розуміє і це його частина угоди. дякую вам велике, але ви відійшли від теми, яку я підняв. містер Уітекер. Ці п'ять речей, які зробив президент, дуже вигідні для Путіна. і вони шкідливі для України та нашого партнерства з Європою. Ви їх схвалюєте? Сенатор, дякую за запитання. Я змушений вічливо не погодитись з вами на рахунок цих п'яти речей і того, як ви їх сформулювали. Знаєте, якби президентом в 2022 році був Дональд Трамп, війни в Україні не було. Війна в Україні трапилася через слабкість Джо Байдена. Я не думаю, що це була відповідь на те питання, яке я поставив. Можливо, в інший раз ви могли б виступити по телебаченню і виказати свою точку зору. Чи не могли б ви просто відповісти на моє запитання? А ви згідні з п'ятьма речами, які зробив президент Трамп, починаючи з того, що він підтримав російську пропаганду із овального кабінету? знаєте, як я вже говорив у вашому колезі, я тут не для того, щоб навішувати ярлики, ми знаходимося в процесі дуже важливих мирних переговорів. Зрозуміло, дякую. І я надіюсь, що в нас буде адміністрація, яка буде працювати над тим, щоб заключити максимально вигідну угоду для України. Але що зробив би російський агент, так це працював би над тим, щоб заключити максимально вигідну угоду для Росії. І схоже, саме це зараз намагається зробити Дональд Трамп.